Я сьогодні прийшла, щоб згадати, нагадати Червоному Хресту про їхню домовленість, по якій домовленості виходили хлопці з Азовсталі. Я прийшла звернути всіх увагу саме до міжнародних всіх людей, щоб вони допомогли дістати наших хлопців і дівчат. Тому що там і азовці, і всі вони одна єдина сім'я. По тій причині, що вони ділили все і вони тримали Маріуполь. Зараз ми просимо одне єдине, щоб Червоний Хрест не говорили, так як говорили мені про те, що вони е, знаходяться неподалеку від Оленівки і домовляються із Росі... з Російською Федерацією про безпечне перебування на тій території саме їх. Я хочу, щоб вони домовилися про безпечне перебування Маріупольського гарнізону. Я е, теж не хочу, а требую те, щоб мені дали зв'язок з моєю дитиною, з моїм сином. І прошу всіх, будь ласка, люди, виходьте, горе воно не одне. Я розумію, війна в Україні, вона не закінчена. А якщо ми е, ось тут переможемо з цими нелюдами, після війни ми розберемося в тому, яка мати їх народила, щоб вони спалили, спалили живих людей, спалили і обвинили українців. Але геть, ніякий українець на це не повірить, що так може взагалі хтось зробити. Ми сила, ми це знаємо, і ми будемо нагадувати всьому світу, будемо нагадувати про Маріупольський гарнізон і, і про Азов. Я вдячна Азову, як мати за свого сина, який виховав його таким.